945 року, коли вже замовкли московські гармати на німецькому фронті. Так що слухайте, що таке 10 заповідей українського націоналіста. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити славу і честь твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирова Тризуба. Помсти смерть великих лицарів. Про справу не говори з ким можна, лише з тим, з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечніший чин, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе зрадити тайну. Змагатимеш до сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні!